Зе Ес У мають успіхи на півночі від Харкова та поблизу Дворічної. Росіяни самотужки перепливали Оскіл, тікаючи від бригади «Едельвейс». Тиждень у Харкові пройшов без прильотів. Головні події війни в Харківській області за тиждень в огляді медіагрупи «Об'єктив». Зе Ес У відкинули ворога на півночі від Харкова. Українські захисники просунулися в районі Глибокого, інформує Інститут вивчення війни. Кадри з геолокацією підтвердили, що сили оборони відновили позиції вздовж вулиці Дружби в Глибокому. Невдачею завершилася нахабна спроба Зе Ес Ер Еф створити плацдарм на правому березі Осколу на північ від Дворічної. Минулого тижня загарбники на човнах форсували річку та тимчасово захопили частину берега поблизу села Новомлинськ. Але протриматися довше, ніж тиждень, окупантам не вдалося. Уже третього грудня управління стратегічних комунікацій Генштабу Зе Ес У повідомило, воїни бригади «Едельвейс» зачистили плацдарм. У самій бригаді додали подробиць. Ті з росіян, хто вижив, тікали через річку не тільки на човнах, але й самотужки.
Едельвейси – дуже міцні хлопці, які вміють воювати більш ніж ефективно при надійному чіткому плануванні на різних рівнях від Т Г Р, ОТУ, виконали поставлені завдання, і весь ворог був знищений. Також ведеться робота щодо нанесення вогневого ураження, виявлення і знищення ворога і на самому лівому березі річки Оскіл.
Провал біля Новомлинська російська пропаганда намагається компенсувати заявами про просування на інших відтинках поблизу Кругляківки та в бік Зеленого Гаю. Проте Інститут вивчення війни не знайшов підтвердження цим заявам. За даними команди Deep State, в окупантів досі є плацдарм на правому березі Осколу, навпроти села Масютівка. Тиждень у Харкові пройшов без прильотів. Востаннє вибухи в місті лунали двадцять восьмого листопада, в день масованого повітряного удару по всій Україні. На цьому тлі в ХОВА заявили про успіхи в захисті.
Звичайно, ми не говоримо про ті контрольні, тобто, скажімо так, точкові проекти, які ми реалізуємо тут на Харківщині. Про них ми розказувати не можемо, однак знаємо, що долучаємо всіх і в тому числі бізнес, і щодо встановлення системи РЕБ і інших засобів захисту.
Більше інформації про події на фронті на сайті медіагрупи «Об'єктив» і в наших соцмережах. Підписуйтеся на цей канал, щоб завжди бути в курсі подій у Харкові та області. Ставте лайк і шерте відео. Слідкуйте за подіями на фронті разом із новинами «Об'єктив».